Лот дитячого одягу COOL CLUB. В лотику більшість переважають платтячка. Таке дуже гарне платтячко, простенька натуральна тканинка, сто чотири. Спідничка дев'яносто вісім. Таке також дуже хороша якість, на шістдесят вісім платтячко. Таке простесеньке, також сто п'ятдесят два. Спідничка сто шістнадцять. сто сорок така простесенька кофточка. Блуза сто двадцять два. Джинсова спідничка сто тридцять чотири. Такий набір, рубашечка та жилеточка. дев'яносто два платтячко. сто чотири також простеньке платтячко. дев'яносто вісім також таке простеньке платтячко, трьохнитка. Комбінезончик дев'яносто два. Джинсовий сарафан сто п'ятдесят вісім.